У вас є кабачки та м'ясо? Приготуємо неймовірно смачні кабачкові м'ясні котлети. Ціле літо готуємо ось такі м'ясні котлети із кабачками і не приїдаються. Для приготування соковитих котлет до м'яса додаємо ось такі інгредієнти. Додамо шматочка сала та ще деякого інгредієнту, щоб вийшли котлети неймовірно соковиті та пухкі. І так про все по порядку. Із кабачків і розпочинаємо готувати фарш. Кабачки натираємо на дрібній терці. Натерті кабачки трішки посипаємо сіллю, змішуємо і нехай вони постоять, нехай із кабачків виділиться сік. Білий хліб замочимо у молоці. Хоч можна його замочити і у воді. Залишаємо хліб на сім-вісім хвилин, нехай він розмокне. Цибулю та часник натираємо на терці. Не любите часник? Можете й не додавати. Сир теж натираємо на терці, але вже на дрібній терці. М'ясо і сало ріжемо ось такими шматками і пропускаємо через м'ясорубку. Від сала шкірку відрізаємо. Приготуємо фарш. Подрібнюємо сало і м'ясо через м'ясорубку. До подрібненого м'яса додаємо яйце та подрібнену цибулю та часник. Не любите часник? Не додавайте. Із помідорів потрібно зняти шкірку. Заливаємо гарячою водою на одну хвилину. Так легко помідора можна почистити від шкірки. Почищеного помідора дрібнемо. Чим дрібніше, чим краще. До фаршу додали подрібнених помідорів, зеленої цибулі, натертого сиру, яйце, додаємо відтиснутого хлібу. Білий хліб відтиснули від рідини.
Дійшла черга і до кабачків. Їх теж відтискуємо від соку. Кабачків додаємо стільки, скільки бажаєте. За смаком перчимо, додаємо солі, не забуваємо, що вже ми солили кабачки, та ще додаємо свої улюблені приправи. Ретельно вміст миски змішуємо. Змішуємо все до однорідної маси. Густину фаршу регулюємо крохмалем або манкою. Знову фарш ретельно змішуємо і залишаємо його у холодильник на хвилин двадцять-тридцять. Тим часом приготуємо салат. Швидко час минув. Пора вже формувати котлети. Формуємо котлети будь-якої форми та величини і паніруємо їх у панірувальних сухарях, у манці чи в борошні. І вже розігріваємо сковороду. Посмажимо котлети із хитростями. До олії додаємо ще й вершкового масла. Котлети обсмажуємо на великому вогні. Ми їх до готовності доведемо у духовці. Нам головне запечатати котлети. Ось так обсмажити до такої золотавої скоринки. Розігріваємо вже духовку, а посудину для запікання застеляємо пергаментом та на дно під пергамент наливаємо п'ятдесят-сто мілілітрів води. Із сковороди у посудину для запікання приготуємо ніжні м'ясні котлети з кабачками. Закриваємо котлети фольгою або пергаментним папером і ставимо цю смакоту у духовку на хвилин п'ятнадцять-двадцять. Доведемо до готовності котлети.
Пропалися вже котлети. Пора їх подавати до столу. Ах же й апетитно пахнуть на всю хату, аж слинка тече. А з чим такі котлети подати до столу? Смакують такі котлети із будь-чим, з картоплею, вермишеллю, з будь-якою кашею. А ми сьогодні котлети будемо смакувати із салатом. Апетитні котлетки ззовні, а які ж вони усередині? Усередині соковиті, м'якенькі котлети, ніжні, а смачні. М-м-м. Та це просто космос. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Ах же й смачно! Такі котлети смакують усім. Діти просять добавки, а дорослі друзі рецепт просять. Ціле літо готуємо ось такі м'ясні котлети із кабачками і не приїдаються. Ви так смачно м'ясні котлети ще не готували. Це не котлети, це просто смакота.